Я всіх вітаю. HechAutomobileGmbH Автохандель на каналі Alex333. Минулого разу я показував вам теж цікаву машину. Дуже в класному стані для свого року Hyundai. Але він, як я і казав, був моментально проданий. Ну, не зовсім моментально. Був би моментально, але чоловік сказав, буде висилати гроші задаток, а сам не висилав. Ото я чекав, але коли він сказав, що подумає, то його купили інші. Там люди коментували, що ай-яй-яй, він ржавий, там на арочці, <laughs> то одній не на арочці, а на порозі. Корозія трошки отут. Ай-яй-яй, та він такий ржавий. А я кажу, це взагалі не ржавий, це єдина корозія на весь бус. Це, ну, коротше кажучи, якщо я кажу, що це супер ціна, то то є супер ціна. Тому що мій молодший деколи робить відео, то він не дуже розуміє в автомобілях. І він сказав, що для України класна ціна, робив там Шкода 1,4. А я йому кажу, для України взагалі зараз цін немає класних, ніколи таке не говори. Ну, але коли я кажу, що ціна добра і куди вона добра, я говорив, що це для Польщі просто ідеальна ціна. Кому цікаво, можете подивитись відео, я показував. Так він і пішов наступного дня за ту ціну, яку я говорив. Не стояла машина в інтернеті, її бачили тільки підписники мого каналу. Тому отакий пріоритет є у підписників Alex333. Можете підписатися, якщо цікава тема автомобілів, тому що я нерідко показую машини, коли вони варті уваги, коли їх ще немає на нашій сторінці mobile.de. Вона, до речі, під відео в описі сторінка є, по лінку можна перейти. І сьогодні теж дуже цікава машина. Ось такий електричний Opel Vivaro. І ціна реально дуже класна. Хто у мене на каналі, зараз я десь навіть записував, за скільки я брав людям. 3 тижні тому 3 тижні тому я брав за 21 500 такий бус, теж 04.22, як і цей. От. І тільки пробіг був більший, і були фарбовані запчастини на тому. А я цей бус віддаю за 12 330 нетто. І він ніде не фарбований, абсолютно ніде не фарбований. Це він L2 має довжину. Отут є плавна вм'ятина на бічній двері. І на арці є вм'ятина. Теж плавна вм'ятина, яку можна вирівняти без всяких перефарбувань. От, а той Vivaro з такою ж самою батарейкою електричний була фарбована арка. Якщо ви пам'ятаєте, то той, хто у мене на каналі дивився це відео. Ну, там був пасажир. Він, звичайно, дорожчий, але ж не настільки. От. Електричний Opel Vivaro. 230 кілометрів він проїжджає, запас ходу. Жодна деталь, наскільки я бачу, не фарбована. Я десь брав товщиномір, можна буде потім перевірити ще. Але у нього один хазяїн. І хазяїн, я і сам бачу, що він не крашений, хазяїн теж казав, що він не перефарбовувався взагалі. Так, у нас 21 тисяча, 21 900 пробігу, 100 кВт, 100 кВт потужність. І батарейка, от я не знаю, навіть 100% не знаю, вони є 50 і 75 кВт. Ну, я рахую як 50 кВт, 230 км запас ходу. Така машина має, коли 50 кВт. А може він 75? <laughs> Не скажу. Саме головне, аби буває тільки два види батареї: 55, 50 і 75. Якщо 50, то все рівно 230 км запас ходу. Ну, все ж я, напевно, пройду товщиноміром, хтось зацікавиться. Для України це як розмитнення є, але це ж прохідний, як ви розумієте. Так, брав я товщиномір чи не брав? Десь ніби брав. Так, брав. Ось. Товщиномір мій. Питають люди. ТГ 3 сімерки Ультра X. Питали не раз у мене за товщиномір. А придбати можна у Львові. Ігор є такий на базарі.
Якщо комусь цікаво, я потім, може, напишу номер телефона, якщо не забуду. А забуду, то нагадаєте в коментарях, кому потрібно такий. Дуже, до речі, надійний. І вимірює все. І алюміній, і метал, і шпакльовку, яка б там не була, найтовщі шари. Вимірює без проблем. Я по одному кліку, що нема, да, нічого не фарбовано. Бруд на всіх машинах. Не розумію звідки. Всі машини брудні стали. Вчора вітерець був такий. І трохи, напевно, це з дощем. Всі машини брудні. Може, знов коронавірус розпиляють. Так, скло у нас ніде сколів немає. По сколах спереді видно, що не ганяли, ніде не подряпано нічого. Дивіться відразу, які ключики. По ключиках той, хто в машинах розуміє, знає, для чого я показую. По ключиках завжди можна оцінити ступінь зношеності автомобіля. Електричні, як бачите, у нас дзеркала, склопіднімачі. Не потерто нічого. Ну, 20 тисяч воно й не могло бути потерто. Хоча, якби машина використовувалася десь, от бачите, ногами та й витерли трохи підножку. Ну, це дурниця. Але по всьому видно, що це нова машина. По хірцях кермо, все, сидіння в тому місці, де протирається, абсолютно ідеальне. Це чемодан, напевно, з зарядками. Отак все сучасно дуже виглядає. Технічно машина ідеальна.
Ну, їздити я не буду. Це зрозуміло, що. Так, немає ніяких недоліків взагалі. От я хотів подивитися, чи тут є адаптивний круїз-контроль. Так, є. Є круїз-контроль. Тільки чи він адаптивний? Якщо є камера, то адаптивний. А камери нема. Датчики світла, датчики дощу. Вантажний відсік отак виглядає. 230 кілометрів, по-моєму, запас ходу непоганий, як для вантажної машини, як скажете. Ніде нічого не знищено. Стакани не подовбані. Вантажний відсік теж виглядає доволі непогано. Так. Резина в доброму стані. Гальмівні колодки мають мінімальний бережок. Рекуперація гальмує в основному в таких машинах. Ну, але головне, що вартість. Вартість це. Да, вартість я ж не заакцентував, вартість, чи я вказав вже, чи не казав. Головне в цій машині — це вартість. Вартість і стан. При тому стані вона набагато-набагато могла бути дорожча і при тому пробігу. Так, вартість, да, говорив я, 12 330 нетто. Ну і можна і віддати за нетто без брутто, якщо буде доставку робити наш чоловік, якого ми знаємо. Автотранспортер, ну чи хтось на ходу буде, кого ми знаємо. А ця продається машина, Стасік? Он є, до речі, Model Y. І це, по-моєму, вона, чи то не вона? Ні, це не вона. У нас є Model Y, справжній Long Range. Чи може й вона? Стасік, то та, що Long Range? Ні, це інше. Це продано вже.
Є у нас Long Range Tesla Model Y 25-го, по-моєму. 25-го року Long Range, да?
Да. Березень 25 рік.
А скільки вона грошей?
Без поняття.
Не рахував. Ну, така дуже унікальна машина є. Якщо когось цікавить, зателефонуєте 25-го року. От, там була вона трошки коцнута, ну, від хазяїна інформація. Невеликий був удар, але справжній Long Range, 72 кВт батарея і задній привод. Тесли в основному всі, якщо 72 там, чи 68 кВт батареї, вони завжди йдуть dual motor. А коли задній привод, вона тоді не тільки на словах long range, а справді має великий запас ходу. Тому що економить енергію і велика батарея. Була у нас Kia Niro, але вже забрали. Такі машини, електрички зараз йдуть набагато, набагато скоріше, ніж які. От, так що ви подивіться, подумайте по бусику, це просто находка по ціні.
Твій Kia Soul буде, так? Ти показував?
Kia Soul? А, вона ж тільки приїхала, я ще не бачив неї. А це який рік?
23-й вроді рік.
Ти не считав нічого?
Біг 30-40 тисяч, не читав.
23-го року Kia Soul. Це тільки-тільки в'їхала також на стоянку, я ще не бачив. Яка батарея, теж не знаєш. Ну, можна буде в коментарях написати. А, так в тебе дві Kia Soul. Сіренька і зелена. Я за них тільки чув, а вони вже тут. Обидві. Ну, абсолютно рівненькі. Нічого фарбованого нема. Вони свіженькі. Ця теж. Жодної вм'ятини немає ніде.
Ми їх поставимо на сторінку на mobile.de, яку ви можете знайти в описі відео. Ну, поки що немає. Поки що і буса немає. Та я і знаю, що його і не буде. Opel Vivaro. Його за цю ціну 100% дуже швидко заберуть. І то навіть в Україну. Він вигідний в Україну. Вигідна машина. І для бізнесу, і для себе. Все, буду закінчувати відео. Телефонуйте. Потрібні будуть огляди чи перевірка технічного стану машини, може супровід по оголошеннях мобіле. Дехто <laughs> вважає, що тільки треба мову знати. Он десь годину тому дзвонив чоловік. 3 дні до мене тому він набирав, питав за транзитні номера з червоною полоскою, що на їх можна їхати. Ну, кажу, да, можна їхати, все. Ну, люди, коротше кажучи, мову знали, але не знали багатьох нюансів. А нюанс в тому, що там 2 з лишнім тисячі ПДВ на машині. І хазяїн, продавець, не має EORI номеру. Тобто не має права продавати за кордон, за межі Європи з відшкодуванням ПДВ. І все, люди втюхались. Вони вже, до речі, <laughs> на границі в Польщі вже поїхали. Кажу, вертайтесь назад, хай робить EORI номер той продавець. Але він їм ще при покупці сказав, що я нічого не знаю, я от продаю брутто, отак, штоєр собі повернете. Ну так кажуть часто. Повернете собі там <laughs> в Цолямті чи де там, в податковій. Коротше, дурять нашого брата з штоєрами, будь здоров. Тому далеко не тільки мова, нюансів є дуже багато. Я до того, що при потребі 50 євро супровід. Неважливо, скільки будемо обробляти оголошень, один раз платите 50 євро, працюємо, поки не зарезервуємо для вас автомобіль, який я домовлюсь для вашого огляду, і коли проїдете, ну, знаю, як онлайн розповісти вам про перевірку найдорожчих можливих проблем. Ну, там масложор, двомасовий маховик, можливо, тріщина в блоці, чи <laughs> багато є проблем, які можна визначити. Я можу підказати так і так, перевірити. І все. І це все 50 євро. І з штоєром було би все добре, і все. Але от чоловік знав мову. Спрацювало це діло проти його. Все, до побачення, до наступних відео. Підписуйтесь на канал. Щасливо!